Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Росія воюватиме до двадцять шостого року і планує захопити Запоріжжя. Таку статтю опублікувала німецька газета «Білд». Її автор Юліан Рьопке – сумнівний військовий аналітик. Тоді як практики наші Зе Ес У на Запоріжжі відбили дев'ять атак противника за добу. Свято наближається. У Запоріжжі помітили різдвяні сміттєвози. Компанія «Вельтум» прикрасила спецтранспорт світлодіодними стрічками. Громадський транспорт також не відстає. Святкова атмосфера панує у чотирнадцятому тролейбусі. Запорізькі діти будуть ходити до школи. Місто відвідав замміністра освіти Андрій Сташків. За його словами, половина закладів освіти має прості укриття. Ще двадцять бомбосховищ нині облаштовують. Бо треба переходити на офлайн навчання, аби підвищити рівень якості освіти та соціалізації школярів. Для більшої безпеки у школах встановили сто сорок вісім тривожних кнопок для виклику поліції. На Запоріжжі взяли у полон снайпера, жителя Донецька, який добровільно став у лави російської армії і вбивав українців. За державну зраду йому загрожує п'ятнадцять років в'язниці. У Запоріжжі легковик влетів у глибоку яму на вулиці Тургенєва, викликали евакуатор. Поліція склала протокол, а комунальники намагаються полагодити дорожнє полотно. В прифронтовому Оріхові надзвичайники зробили ялинку з касетного боєприпаса «Ураган». Снаряд прикрасили гірляндами з гільз та іграшками-оберігами. вісімнадцять населених пунктів області опинилися під ворожими обстрілами. сімдесят дев'ять ударів артилерії та п'ять безпілотників атакували Пологівський та Василівський райони, зруйновані житлові будинки. Переселенка з Оріхова створила благодійний календар. Фотографиня Анастасія Рако зняла портрети українських захисників і захисниць та їхніх дітей. Вже зібрала замовлень на понад дванадцять тисяч гривень. Усі кошти підуть на потреби армії. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.